Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі Катехизацію У Г К Ц в Італії. З вами отець Степан Тхорик, і ви дивитесь серію катехитичних відео на тему «Питання молоді», де наша церква старається дати відповідь на найважливіші, найпоширеніші, найгостріші питання молоді щодо церкви, духовності, релігії, християнства тощо. І сьогодні ми розглянемо вже друге питання – що таке спасіння? Не просто коротко дати відповідь на це питання, адже для того, щоб пояснити, що таке спасіння, була створена окрема наука, яка називається сотеріологія. Але все ж спробуємо дати відповідь максимально коротко. Отож, спасіння. Це слово означає порятунок від певної небезпеки чи загрози для життя. Пожежники рятують когось із палаючого будинку, лікарі рятують пацієнта від важкої недуги. У нашому житті інколи трапляються такі небезпеки, коли ми потребуємо порятунку. Окрім оцих видимих небезпек, є також духовні небезпеки, які ставлять під загрозу нашу душу і наше вічне життя. Такою духовною небезпекою, яка ставить під загрозу нашу душу і наше вічне життя, є гріх. Гріх є немов та пожежа чи хвороба, який несе серйозну небезпеку для людини. Він палить, нищить людину із середини і може шкодити до тої міри, що людина із найпрекраснішого створіння може перетворитися на звіра, в якому немає нічого людяного. Гріх, подібно до тої пожежі чи хвороби, ставить під загрозу також наше життя, але, підкреслю, життя вічне. Спасіння у християнстві є якраз оцим порятунком від найбільшої небезпеки, якою є гріх, адже саме він загрожує людині втратити вічне життя разом з Господом у Царстві Небесному. Коли говоримо про спасіння, то логічним питанням, яке напрошується, є: а де можна спастися, а де краще спастися? Адже в щоденному житті є певні місця, у яких людина рятується. Від хвороби рятується у лікарні, від пожежі, там, де немає вогню, від бурі на морі у човні або на березі, від ракетних обстрілів у бункері. Подібно і в духовному житті, місце, де найлегше врятуватися від небезпеки, а саме гріха, є церква. Адже саме в церкві людина отримує те, що найбільше потрібне для порятунку – зустріч із Спасителем, святе причастя, сповідь, спільна молитва, порада духовних наставників, Слово Боже. Звісно, спастися від гріха можна і поза церквою, але Але це набагато важче. Подібно так само, як самотужки врятуватися з палаючого будинку, не йдучи в лікарню, самостійно лікуватися від смертельно небезпечної хвороби, подібно як не вміючи плавати, борсатись в морських хвилях, не кличучи рятувальників, чи бігати на дворі під час ракетних обстрілів, не ховаючись у бункер. Логічним питанням, коли говоримо про спасіння, є також, а хто є тим Спасителем, тим рятувальником, який рятує від небезпеки гріха? Тим Спасителем є Ісус Христос, і Він справляється з цим завданням найкраще, адже Він на хресті переміг гріх і смерть. Він врятував наше вічне життя. І все, що нам зараз потрібне, це звернутися до Нього, до Спасителя, прийти до Нього так, як ми йдемо до лікаря, як телефонуємо до пожежників, кликати Його, так як ми кличемо рятувальників на морі, і бігти до Нього за цим захистом і охороною, так як людина шукає захисту у бункері. Христос є нашим Спасителем, який завжди готовий допомогти в небезпеці гріха. І все, що нам лишається, це покликати, звернутися, прибігти до Нього, кинутися в Його обійми, там, де нам ніяка небезпека не загрожуватиме, і Він допоможе зберегти нам наше вічне життя. В нашого Спасителя Ісуса Христа є також, так би мовити, команда рятувальників. Це є Пресвята Богородиця, ангели, святі, духовенство, єпископи, священники, монахи, монахині і всі люди доброї волі, яких часто Христос посилає нам для того, щоб врятувати нас від небезпеки гріха, для того, щоб допомогти нам врятувати життя вічне. Наш Спаситель Ісус Христос також залишив нам своєрідну інструкцію про те, як уникнути небезпеки гріха і зберегти своє життя вічне. Ця інструкція є Біблія, Слово Боже. І хто уважно читає її, не буде наражати своє вічне життя на небезпеку. Короткий підсумок. Отож, в християнстві спасіння – це порятунок від гріха і збереження життя вічного. Спаситель Ісус Христос. Місце, де найлегше спастися, це церква. Христова команда рятівників, які допомагають нам у спасінні, це Пресвята Богородиця, ангели, святі, духовенство, єпископи, священники, монахи, монахині і всі християни та люди доброї волі. А найкраща інструкція по спасінню – це Біблія. Всім дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалося, не забудьте підтримати цей канал Катехизацію У Г К Ц в Італії своїм лайком, поширенням та підпискою. Для більш поглибленого опрацювання цієї теми в катехитичних школах ви можете знайти також запитання та посилання на катехизм в описі під цим відео. У наступному відео будемо шукати відповідь на запитання, чому саме в церкві легше спастися. До нових зустрічей! Па-па!